Рік ми закінчили на першому місці, я радий. Ну, якщо говорити по сьогоднішній грі, ну, перший тайм був, так м'яко скажемо, невиразний. Прийшлось трошки, трошки посваритися з хлопцями, донести до них, що так грати не можна. Ну, добре, що вони мене послухали. Так що, другий тайм був, ну, набагато кращий, тому і результат є.
Якщо не секрет, що сказали в перерві? Як?
Ні, я не буду того говорити, повторяти тут, але ну, нормально. Я радий, що вони мене, що я до них достукався.
Прошу запитання, колеги.
Яка ситуація з травмованими Саків, Рябов і заміна Костенка? Це було через травму чи просто?
Через травму, да, через у нього вдарили його в голову, і почала голова боліти. Ну. Так що, ну, зараз там Саків роблять знимок. Ну, в Рябова, я думаю, що просто голеностоп розпух. Добре, що остання гра, я думаю, що до зборів він буде готовий.
Прошу ще запитання.
Роман Іванович, е, перше коло, зрозуміло, що будуть зміни в міжсезонні. Е, Розумію, що сьогодні от ви дивитеся на цю команду, наскільки вона може видозмінитися? Я не кажу, хто там залишить, хто це, але на, наскільки відсотково вона може видозмінитися?
Ну, звичайно, якісь зміни будуть. Ми поки що не можемо сказати нічого, тому що, ну, е, йдуть перемовини і вдасться нам взяти тих футболістів, не вдасться, то буде зрозуміло, е, ну, на протязі місяця. Звичайно, ми би хотіли підсилитись, ну, але то залежить від переговорів. Так що побачимо. А зміни, ну, ми би хотіли, щоб вони були.
Яка з ігор в цьому сезоні була найближчою до тої гри, яку ви хочете бачити від Карпат?
Е, як цілісна гра, то з агробізнесом тут у Львові, така від початку до кінця. Моментами, а всі ігри решта, то були такі фрагменти. Знаєте. Ну, був, допустимо, дуже хороший тайм з епіцентром, провал в другому таймі. Ну, і отак сьогодні ви бачите, провал в першому таймі, зовсім гра другого. От ми ніяк не можемо добитися від них, щоб от на протязі дев'яноста хвилин от вийшли, почали добре і закінчили добре. Ото була єдина гра, то з агробізнесом. А так поки що таке. Ну, але ви самі розумієте, що за п'ять місяців команда не робиться, треба час.
Треба час, треба. Тому що так, як ми хочемо, щоб вони грали, то енергозатратний футбол такий, пресингувати два тайми, то треба мати, ну, хороші навички. Ну, але зараз у нас впереді збори зимові, тому що літом не було такого, знаєте, можливості. Там основне було якось зібрати команду. Ну, але вже, вже краще, з кожною грою краще, краще. Так що.
Прошу, ще є запитання?
Е, Повернемося до питання складу. Чи є вже у вас список гравців, які ви знаєте, що вам не підходять і вони покинуть команду?
Ні, ні, поки що ми нікого відправляти не будемо. Знаєте, зараз не так легко знайти футболістів, а в крайній мірі, поки що ті, що є, вони не будуть, напевно, готуватись до слідуючого кола, до другого кола. Так що наразі ми всіх притримуємо там. Все залежить від того, кого ми возьмемо. Якщо ми дійсно когось возьмемо, таких футболістів, можливо, десь і хтось піде або в оренду, або ще кудись.
Мирон Богданович, по статистиці Невес вісім, Чачуа п'ять, ну, найкращі футболісти по забитих голах, можна вважати лідерами команди. Чи от для вас це саме ті двоє, дві персоналі, які дійсно є лідерами команди сучасних Карпат, чи когось ви виокремили іншого, можливо?
Ні, ні, ну Чача добре грає, бачите, він без замін і повністю віддається. Він набігає більше дванадцяти кілометрів кожну гру, то є дуже високий показник. Так що, ну, він справжній капітан. А другий Невес, а? Ну, таки він забив вісім м'ячів, по-моєму. Ну, то непоганий результат. Як для П. Але, звичайно, ми шукаємо ще нападника, тому що він у нас один. І <clears throat> так що ми, то зараз найбільше наше, ну не то, що проблема, ну найбільше наш дефіцит, тому що один нападаючий не витягне друге коло. Ну, але побачу. Так що я радий за них, що вони все-таки на двох забили тринадцять м'ячів, то хороший показник.
Я вітаю Карпати з перемогою. Хочу в першу чергу сказати подяку велику Збройним силам нашим за можливість грати в футбол в такий непростий час.
По ігрі, скажу так, непогано провели перший тайм і мали не пару моментів непоганих, треба було, звісно, забивати. Не забили. В другому таймі штрафний виконали бездоганно, і мої хлопці трошки поплили, видно, вже накопилась і усталость, і десь, десь не, не дотерпіли. Результат, я скажу, не по ігрі могли програти і менше. Могли і в нічю зіграти, могли виграти, але футбол такий.
Львівські Карпати здивувалися сьогодні?
Ні, Львівські Карпати дуже рівно пройшли це, це коло. Якихось чудес я не бачив, але є майстри, вони вирішили долю цього поєдинка.
Прошу запитання.
Це був останній матч в цьому сезоні, ну, в, в першому колі. Ви, ви вже не претендували за вихід в, в групу лідерів. Як мотивувати було гравців от на цей останній матч перед відпусткою?
Чому? У нас ще були шанси. Якби ми перемогли і Прикарпаття програло вдома агробізнесу, ми могли ще зацепитися за п'ятерку. Тому мотивація була, але десь не вистачило нам, може, фарту, може, майстерності.
Чи можна сказати, що завдання на сезон не виконано?
<laughs> Звичайно, що не виконане, однозначно. Наша задача була попасти в п'ятерку, ми не попали. Є об'єктивні і суб'єктивні причини тому, але факт є факт.